Усім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Watsons. Мене звати Аля, я клінток-блогер. Сьогодні підготувала для вас величезну мотивацію на прибирання. А поки ми не почали, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, як часто ви прибираєте вдома. Сьогодні ми поговоримо про те, як прибирання може стати не просто рутинною справою, а справжнім ритуалом, що наповнює наш дім теплом і затишком. Уявіть, як приємно повернутись в чисту, охайну оселю, де кожен куточок дихає свіжістю. Прибирання – це не лише про порядок, а й про самопочуття. Коли ми це робимо, ми звільняємо простір не лише фізично, а й емоційно. Також це можливість відпустити зайве, розставити пріоритети та створити простір для нових ідей і можливостей. Тож давайте разом зануримось у цей процес. Увімкніть улюблену музику, підготуйте свої засоби, які, звісно ж, можна придбати у Watsons, і налаштуйтесь на позитив. Кожен рух і прибрана пилинка – це крок до вашого ідеального дому. Не бійтесь експериментувати, створіть власні ритуали. Це може бути ароматерапія чи медитація під час прибирання. Дозвольте собі насолоджуватись цим процесом, адже він приносить не лише чистоту, а й гармонію у ваше життя. Не потрібно братись за все одразу, але зробіть перший крок сьогодні. Оберіть один куточок оселі, який хочете прибрати, та відчуйте, як з кожним прибраним сантиметром простір наповнюється легкістю і світлом. Давайте разом створимо не просто чистий дім, а місце, в якому хочеться жити, мріяти і радіти. Пам'ятайте, ваш дім – це ваша фортеця, і ви заслуговуєте на те, щоб він був найкращим місцем для вас. Сподіваюсь, ви отримали свій заряд мотивації та гарно провели час. Я вже завершила прибирання та поставила аромадифузор, щоб створити ще більше відчуття чистоти. Усі засоби, які ви бачили на відео, можна замовити на сайті Watsons з доставкою до найближчого магазину або навіть до відділення пошти. З вами була Аля, підписуйтесь на YouTube канал Watsons, ставте лайки і побачимось в наступних відео.